Всім привіт! Їду сьогодні до свого товариша. В нього така ситуація: 10 гектар, кліщ доїв соняшник. Поспілкувалися ми з ним і вирішили на цьому полі знову спробувати посіяти соняшник. Брати модні гібриди наразі не бачимо сенсу. За технологією ми зробимо хімічну обробку поля Геліус Максі 1,8 кг, додамо кайту, прилипач, лимонної кислоти і через 2-3 дні ми вирішили посіяти нульовою сівалкою наш сур. Дощі були на цій неділі, волога є, будемо пробувати. Слава Богу, що кліщ в нього з'їв тільки 10 гектар. Рік важкий, але ми не втрачаємо надію, що у нас все вийде, і не здаємося. На все добре, до побачення.